Привіт, маленькі слухачі! Сьогодні я розповім вам чарівну історію, але не про вигаданих принцес чи драконів, чи лабубу, а про справжню країну, де ми живемо, про Україну. Уявіть собі величезну книгу. Вона дуже-дуже товста, з золотими сторінками. Це книга історії України. Духи часу бережуть її, і коли настає вечір, вони відкривають її дітям. І сторінки починають сяяти, перетворюючись на живі казкові картинки. Сьогодні ми теж зазирнемо в цю чарівну книгу. Готові? Тоді вперед у подорож. Казка «Подорож історією України. Народження України. Давним-давно ця земля була пустельною і дикою. Тут росли високі трави, блукали звірі, літали птахи, і оселилися на ній перші люди. Вони розпалювали вогонь, будували хатини з дерева й глини, полювали та рибалили. «Подивись, синку, яке наше поле», – говорив батько. «Тут зерно виросте, велике-велике», – відповідала дитина. Земля годувала людей, і вони називали її святою. Згодом у цих краях виникли племена, які об'єднувались. Одні займалися мисливством, інші – скотарством, а ще були ті, хто торгував, обмінюючи хутро на прикраси, а глиняний посуд – на сіль. Минуло багато років, і постало велике місто. Легенда каже, що три брати й сестра Кий, Щек, Хорив та Либідь збудували Київ. Вони стояли на горах над Дніпром. Брати вказували місце для майбутніх воріт, а сестра плела вінки з квітів, щоб прикрасити нове місто. Так Київ став серцем усієї землі. Його називали матір'ю городів руських. У ньому сходилися дороги з півночі і півдня, зі сходу й заходу. Тут кипів ярмарок, продавали мед, хутро, зброю. Україна народжувалась, і її душа вже співала у вітрі, у річках, у піснях.
Місто зростало, а разом із ним зростала й синя князів. Найперша велика правителька, яку пам'ятають віки, княгиня Ольга. Вона була мудра і справедлива. Коли вороги хотіли нашкодити Києву, Ольга знаходила розумний спосіб перемогти. Вона доводила, що не тільки меч, а й розум може врятувати цілий народ. Онук Ольги, князь Володимир, увійшов в історію як Володимир Великий. Він розумів, народ має бути єдиним не тільки в мечі, а й у вірі. Тому він охрестив киян у Дніпрі. Уявіть собі, тисячі людей заходять у річку, а над ними сяє сонце. Від того дня християнство стало вірою нашого народу. А був іще один великий князь – Ярослав Мудрий. Він любив книжки й навчання. За його часів збудували багато церков, зокрема Софійський собор, який зараз стоїть у Києві. А ще Ярослав зібрав бібліотеку, найбільшу на той час у всій Європі. Маленькі слухачі, запам'ятайте, князі та княгині не тільки воювали, а й навчали людей, будували школи, церкви, писали закони. Вони залишили нам спадщину, яка сяє і досі. Минуло кілька століть, і на українській землі з'явилися козаки. Уявіть собі вільних вершників на степах. Вуса розвиваються, шабля блищить на сонці, кінь мчить так швидко, що аж трава стелиться за ним. Козаки жили на Січі, у фортеці, де всі були рівні. Ніхто не мав більше влади, ніж інший. Вони самі обирали отамана. Якщо отаман помилявся, його могли замінити. Це була справжня школа свободи. Козаки славилися силою й хоробрістю. Вони боронили Україну від турків і татар, плавали човнами, чайками по Дніпру і навіть по морю. Кажуть, козацька чайка могла наздогнати будь-який ворожий корабель. Найвідоміший гетьман Богдан Хмельницький. Він зібрав народ і сказав: «Досить терпіти неволю, Україна має бути вільною».
Під його проводом почалися великі битви за незалежність. Так постала козацька держава. А ще козаки були веселими. Вони співали пісень, грали на кобзі, придумували жарти. Тож козацтво – це не тільки війна, а й дружба, гумор і любов до життя. Україна була красивою, сильною землею. Але, як у казках буває, на її світло завжди зазіхала темрява. На родючі поля, золоті лани та багаті міста заздрісно дивилися сусідні держави. Вони хотіли володіти цією землею, а її народ зробити своїми підданими. Бувало так, що українців змушували працювати на чужих панів. «Тато, чому ми віддаємо зерно, яке самі виростили?» – запитував маленький хлопчик. «Бо пан вимагає, сину», – сумно відповідав тато. «Але пам'ятай, це наша земля, і вона пам'ятає нас». Інколи вороги намагалися відібрати навіть найдорожче – мову. Уявіть собі, у школах дітям казали, що українською говорити не можна, говоріть чужою, наказували. Але вдома мами тихенько співали колискові українською, бабусі розповідали казки. І навіть коли дітям доводилося вчити інші слова в книжках, їхнє серце завжди пам'ятало рідну мову. «Бабусю, а чому ми співаємо пісні пошепки?» – питала дівчинка. «Бо вороги бояться нашої пісні, внученька», – відповідала бабуся. «Вона сильніша за меч». Ці часи були важкими, але саме тоді український народ показав свою витримку. Люди не дозволили знищити свою культуру. Вони зберігали її в рушниках, у вишиванках, у піснях, у думах кобзарів. У XIX столітті в Україні з'явилися нові герої. Вони не мали мечів і шабель, не будували фортець, але їхня сила була ще більшою. Це були митці, поети, письменники, художники. Найвідоміший серед них – Тарас Шевченко. Він народився бідним хлопчиком, кріпаком. Це означало, що він належав пану, як річ. Але Тарас мав велике серце і талант до малювання. Його помітили добрі люди і викупили з неволі. І тоді він почав писати вірші, які кликали українців пам'ятати про свою землю.
Уявіть маленького хлопчика, який сидить у темній хатині зі свічкою і малює на папері. Він мріє, щоб усі діти могли вільно жити й учитися. Цей хлопчик і став великим поетом. А ще була Леся Українка. Вона з дитинства була хворою, але її дух був сильніший за біль. Вона писала казки й вірші, у яких закликала ніколи не здаватися. «Я сильна, бо я люблю Україну», – казала вона. Був також Іван Франко, письменник, який умів розповідати про народні мрії так, що їх чули тисячі. А історик Михайло Грушевський написав «Історію України Руси», щоб показати, у нас є своє минуле, ми давній і сильний народ. Це був час, коли Україна прокидалася від довгого сну, її душа знову співала на весь світ. ХХ століття для України було схоже на бурю. Вітер змін метав народ із боку в бік, немов листочок у полі. Спершу прийшли важкі роки. Людей змушували працювати на чужу владу. Забирали землю й хліб. Настав страшний час – голодомор. У селах вимітали з хат усе зерно, забирали останню крихту. Навіть діти залишалися без їжі. «Мамо, я хочу хліба», – шепотів маленький хлопчик. «Ми витримаємо, сину», – обіймала його мати. «Наша земля жива, і вона нас ще нагодує». Минуло небагато часу, і почалася Друга світова війна. Україна опинилася в самому центрі. На її землі йшли жорсткі бої. Одні люди воювали у складі армій, інші ставали партизанами. Вони знали, треба боронити рідний дім, навіть коли сили нерівні. Після війни знову прийшли довгі роки несвободи. Люди працювали, будували заводи, міста, але в їхніх серцях жила мрія – колись ми будемо вільними. І ось у 1991 році сталося диво. Настав той день, якого чекали століттями. Люди вийшли на площі з синьо-жовтими прапорами над Києвом, над Львовом, над Харковом, над Одесою, над Херсоном замайоріли наші кольори. Ми незалежні, лунало з уст мільйонів людей.
Вони співали гімн, плакали від радості, обіймалися з незнайомцями. Це був світанок після довгої темної ночі. Україна знову стала господарем у своєму домі. Вона отримала свій прапор, свій герб, тризуб, свій гімн. Я вільна, ніби сказала тоді вся земля. Мої діти знову можуть мріяти про майбутнє. Але, діти, історія на цьому не закінчилася. Бо незалежність – це не лише радість, а й велика відповідальність. У незалежній Україні почали відкривати школи, університети, театри. Діти знову могли вільно говорити українською мовою. У книжкових магазинах з'явилися нові казки, вірші. На сценах театрів звучали пісні рідною мовою. Це було ніби довгоочікуване свято. Та, на жаль, тепер вороги не залишили Україну в спокої. Знову з'явилися ті, хто хотів відібрати нашу свободу. І українцям доводиться знову ставати на захист. Сьогодні українці щодня доводять світові, що ми незламні. Воїни боронять країну на фронті, лікарі рятують життя, учителі навчають дітей навіть у найважчі дні. А діти теж допомагають. Вони малюють листівки для захисників, збирають іграшки для тих, хто втратив дім. Пишуть слова підтримки. «Дивись, я намалювала сонце і синьо-жовтий прапор», – каже дівчинка. «Це найкращий подарунок для наших воїнів», – усміхається мама. Україна сьогодні – це і поля пшениці, і сучасні міста, це спів пташок у Карпатах і шум хвиль на Чорному морі. Це наші свята, наша мова, наші пісні. І хоч є труднощі, у серці України завжди горить вогник надія. Бо там, де є діти, де є мрія, де звучить рідна пісня, завжди буде майбутнє. Україна сьогодні – це казка, яку ми пишемо разом із вами. Тож, дорогі діти, історія України – це не лише минуле, це й теперішнє, і майбутнє. Кожен із вас – маленький герой. Коли ви допомагаєте, коли ви вчитесь, коли мрієте, ви продовжуєте казку про нашу країну. Пам'ятайте, шепочуть духи часу. Україна завжди у вашому серці, і ви завжди будете її світлом.
Ось і завершується наша подорож. Але насправді казка про Україну не має кінця, бо кожен день ми з вами пишемо нову сторінку. До нових зустрічей, маленькі мрійники!